Дозволь Христу до тебе увійти, дозволь собі духовно оновитись, перед дитям Господнім нахилитись і шлях до істин праведно знайти. Дозволь собі задуматись над тим, чого не можна на роки відкласти. Нехай у тихих роздумах причастя засяє зірка світлом провідним. Помнож себе на іскорки святинь, щоб вогнищем сподіваним зігрітись, щоб жодним кроком віри не спинитись і не зректися доброти корінь. Стихає все в яснім передчутті, згорають всі вагання недоречні, і обнімає непорочно вечір цю ніч святу, що світиться в Христі. Дозволь собі, чого не дозволяв, зіграй на струнах суті откровення, промов молитву за свій край стражденний, яку ніхто, як ти, не промовляв. Різдвяна ніч у зорях і свічках, як вишиванку небеса гаптує, з надією душа твоя святкує, імення Боже сяє у думках. Амінь.
Амінь. Дякую.